Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо розмовляти про авіатури до Туреччини, точніше до Каппадокії. Зі мною наразі моя колега Олена Водолазька. І нагадаю, що ми вже записали з нею ролик про п'ять цікавих е, локацій у Каппадокії, тож можете до неї звертатися з цього питання, а також з організації туру. Олена, вітаю тебе.
Да, вітаю, всім привіт. А, ми вже розповіли основу, так би мовити, навіщо туди їхати, да? А зараз ми розповімо, як туди дістатися в сучасних умовах, в сучасних реаліях. Да, раніше ми могли це зробити набагато простіше, але е, зараз можна дістатися до Каппадокії основними двома шляхами. Перший шлях – це авіа, авіатур з Варшави та Кракова. До Варшави ми добираємося. Значить, з Варшави та Кракова маршрут, маршрут такий. Сідаємо на Пегасус. Ну, це, в пакет, це пакетний. Ми говоримо про пакетний тур, коли ви купуєте готовий пакет, але ви літаєте з Варшави. Переліт до Анкари. І в Анкарі вас зустрічає трансфер і везе вас до Каппадокії. Це близько трьох годин десь. І ви поселяєтесь в готель, ну, який зараз переважно бронюється і взагалі сюди входить в основний пакетний тур, але якщо ви хочете інший готель, звичайно, ми все порахуємо.
Супер.
Тобто основа така. А, готель, який називається Cappadocia Caves Hotel чотири зірки. Хочу звернути увагу на те, що в назві Cappadocia Caves в самій Каппадокії дуже, дуже багато. І, наприклад, я коли готувала навіть, я, я підшукувала інформацію. Чому? Тому що а, є в, ну, в різних населених пунктах, да, там Каппадокія – це такі декілька населених пунктів, в Гьореме, в Учхісарі є, в Учхісарі є ще один Каппадокія Caves, але це резорт п'ять, а це там чотири. І тобто оці нюанси з назвами, з е, містом розташування, на це варто звертати увагу, щоб забронювати саме це.
Зрозуміло.
Тобто цей готель, який ми пропонуємо в турі, в пакетному, знаходиться в самому містечку Гьореме. Чому тут цікаво взагалі зупинятися? Тому що це такі, можна вийти, є куди вийти, такий населений, невеличкий населений пункт, де розташована основна інфраструктура, базова, там і, і ресторанчики, і кафешки, якісь, тобто є куди вийти. Далі, з Гьореме, навіть якщо ви не купуєте екскурсію в на шарі, на повітряній кулі, ви можете зранку їх побачити. Тобто всі готелі, які розташовані в Гореме, мають тераси. З цих терас зранку ви в п'ять годин встали, навіть якщо ви не чуєте там, чи не поставили собі цей будильник, то ви е, почуєте, що поруч скрізь щось відбувається, тому що всі е, постояльці цього гості цього готелю будуть швидко мчать туди швидко на ці тераси для того, щоб зробити ці фотки, познімати, бо це все дійство е, десь займає близько там двох годин, у вас є там спокійний час для того, щоб випити каву, посидіти там на терасі, зробити там фо- мільйон фотографій і взагалі якось так провести, провести час.
Познімати.
Включіть нам, да, відео, будь ласка. Тобто, переважно цей готель має басейн. В теплу пору року прекрасне, прекрасне доповнення, враховуючи те, що в цій локації взагалі в Каппадокії нема такого нічого, там басейнів, моря і взагалі такого, то це таке цікаве доповнення. Ось вам как би, локація така, підтвердження того, що шар прям видать, видно. Дуже цікаво, оці всі тераси підсвічуються ввечері, вночі. Тобто це, по-перше, так, атмосферне місце. Це мінімальний номер стандарт. А номери діляться на у всій Каппадокії, і цей, цей готель не виключення. Вони діляться на номери stone, тобто з камня, і cave, і оце бачимо, це cave, з, як, як в печері. Ну, stone з камня можуть бути з вікнами. Оці печерні, ну так, дивні відчуття, але в цьому, мабуть, і самий такий смак. <laughs> Тому, как би, да, цікаво достатньо. Ну і зовсім, зовсім незвично, тому що такого там оздоблення ми не бачимо. Можуть бути там безліч якихось там місцевих таких от ем, антикварних речей. Це у всіх готелях, і це і не виключення. І номери там з джакузі вони можуть пропонувати, вищі категорії. Тобто стандарти – це мінімальна категорія, але в, в готелях не багато номерів, але вони всі, зазвичай вони всі різні. Тобто майже у всіх готелях всі номери між собою вони не схожі зовсім. Ну, тому що вже люди виходять з того, там площа така є, ми її облаштуємо там так.
Ну, зрозумів.
Тобто, і, звичайно, мінімальна категорія – це вона простіша. Якщо ви хочете щось там таке більш цікавого, то дивіться на всі, всі, всі категорії номерів, і ви зможете собі спокійно все, все це обрати. І, ну, тераси, і там ресторанчики на вулиці, і е, воно все може бути там закрите під склом, але в будь-якому випадку, навіть якщо ви там це тераса, то все буде е, красиво, з панорамними вікнами, і ви все там спокійно все зможете побачити. Харчування стандартне, є, звичайно, якісь там місцеві страви, але ну, такого, щоб там десь було погане харчування, ну не чули, да? Тому що переважно, тобто це такі, ну, більшість готелів якісь там бутікові, і вони как би намагаються якось відпочинок в своєму готелі зробити, або там, да, запрошувати яких, якихось там ексклюзивних е, поварів, тобто, ну, цих кухарів, і вони тримають оцю рівень їжі на достатньо такому рівні.
Тримати, тримати марку. Да?
Ну, тобто там не буде просто, що ви прийшли і там, как би. А, отже, в Гореме цей готель Cappadocia Caves Hotel чотири зірки. Основна перевага яка? Тобто ви приїжджаєте і ви отримуєте тут все і одразу. У вас там три ночі, зазвичай ці короткі тури, вони уікендові, але там є вильоти всередині тижня і в кінці тижня, тобто ви можете підгадати, ми можемо підібрати там найкращий період для вас. І основне, за чим сюди їдуть, це такі а, враження нові, Інстаграм, фотографії, цікаві, пари їдуть. Ну, зараз це, як би так, наскільки це актуально, в смислі пар. А так, дівчата, компанії друзів, дівчата з, з дітьми. Ну, для нас, якби, це не дуже актуально, але туристів багато з дітьми туди їдуть. Навіть вони встають о п'ятій ранку, там і з нами бігали, ми ходили, дивилися на ці... І вони встають. Тобто це так, це залежить від дітей і взагалі, тобто не можна сказати, що це така локація не для, там, не для відпочинку там, з дітьми. Тобто ні, якщо ви хочете, у вас є вільний час, у вас є така є можливість, діти доїдуть, будь ласка. Тобто це такі теж незвичний відпочинок для, для всіх. Ну і основна, основний контингент – це, звичайно, туристи, які їдуть за враженнями.
Зрозуміло, коли куля над тобою пролітає там в, на, на світанку, так от, це щось таке казкове, да.
Да. Значить, по цінам. Готель в загальних рисах ми бачимо, тут, в принципі, все нормально, рейтинг там на букінгу він достатньо високий, там майже під дев'ять, щось таке. Значить, в нас тут тур на базі сніданків вечер.
Угу.
Сніданки, вечері. Вилітаємо ми з, ще раз кажу, вилітаємо ми з Варшави або з Кракова, там різні дні, прилітаємо в Анкару, вас зустрічають, привозять назад, точно так же ж доставляють, доставляють назад. Наприклад, з Кракова сьомого одинадцятого. Це ось там, недалеко, да, недалеко.
Листопад. За місяць.
сьомого одинадцятого.
сорок шість тисяч буде на двох. Це повний пакет на двох на сніданках, вечерях.
Три ночі.
Три ночі. Угу. Три ночі. Ну, враховуючи те, що, в принципі, цього достатньо. Звичайно, якщо ви хочете там подивитись все-все-все, що неможливо, все одно за один візит ви не зможете це зробити. Ну, то, мабуть, більше потрібно часу. Можна брати там сім ночей і більше того, да, якщо брати там індивідуальний прорахунок, і у вас там якісь там, я не знаю, під, раніше це бронювали під якісь... Е, річниці якісь бронювали, то, в принципі, ну, можна зробити індивідуальний тур під будь-яке, будь-яку кількість ночей.
Угу.
Але як пакет і три ночі цього достатньо. Побачити все, все що...
Тобто давай, давай знов переліт, трансфер, страхування, три ночі,
Да, трансфер, страхування, проживання в готелі чотири зірки, дворазове харчування.
дворазове харчування і... А якщо потрібно будуть якісь там оглядова екскурсія чи нічого більше?
Все, все додатково ми купуємо, да, да.
Окей.
Тобто більше, ну, більше того, є ж різні туристи, да, тут не, вклю, не включаються ту, екскурсії, тому що е, кожен хоче щось своє.
Ні, зрозуміло, що це програма, е, да.
Тому, якщо ви хочете тільки кулі, будь ласка, ви купуєте, підганяєте там дати, і більше того ж, ми ж розуміємо, що це ж е, сезон, не сезон, як там погода, все. У вас є можливість там забронювати як найкращий час. А все інший час ви собі гуляєте. Якщо ви хочете, ви йдете. Більше того, готель же розташований в Гьореме, а поруч оцей Open Air музей, який ми там погуляти в минулому ролику показали, що можна туди, він там буквально в десяти пішки дістатися.
Пішки можна дістатись. Угу.
І пішки є куди вийти, тобто там взагалі немає ніяких проблем. Якщо, наприклад, в жовтні ще є місця на двадцять друге десяте. Ну, це от буквально там за два дні.
За два дні.
Да. Ну, ще как би, квитки є, будь ласка, звертайтеся. Да? Е, також три ночі з Варшави, також сорок шість тисяч. Тобто, в принципі, можна. І основні туристи, які, ще раз, дівчата, фототури, інстатури, пари, річниці, тобто це все, це все таке. Е, також є можливість поїхати автобусом в складі екскурсійного туру через Стамбул.
Угу.
Е, там взагалі дуже насичений тур, він недільний, тобто там сім днів. Е, виїжджаєте з Києва, Львова, в Одесі можна підсісти. Е, приїжджають туристи в Стамбул, ночують, гуляють, перший день екскурсія, ночують. Зранку сідають, їдуть в Анкару. Там між, між, між населеними пунктами по Стамбула в Анкару десь п'ять годин плюс-мінус. Їдуть, гуляють в Анкарі, об, о, та оглядова екскурсія в Анкарі, ну, типу, трохи відпочили, тому що все ж таки автобус не дуже зру-, ну, кому як, але п'ять годин, в принципі, нормально.
Угу.
Гуляють в Анкарі, Сідають в автобус, три години і ввечері приїжджають в Каппадокію і селяться, да, з перервами.
А, тобто з перервами такими.
Тобто це так, ну, достатньо, ну, не дуже напряжно. Це не те, що ви там сіли і двадцять чотири години їдете. Да, до Стамбула потрібен час, і ми розуміємо, що це кордон, але вже не основний е, туристичний сезон, тобто вже автобусів буде менше, туристів буде менше, і перетнути кордон буде набагато простіше. Тобто от цього часу зайвого, який ви можете витратити, його, ну, його не буде. Далі ви приїжджаєте туди, в Каппадокію. Куди сходити, з'їздити, ми вам вже показали в першому ролику, будь ласка, дивіться, якщо якби не знаєте, що відвідати, подивіться, будете знати. І е, також там вам запропонують і турецьку ніч, і все-все-все, що таке можна, е, і долину голубів, тобто, ну, все, що таке можна, вам запропонують. І ви вже дивитесь, потрібно вам, чи ви, може, захочете тільки, тільки там відпочити в готелі, але навіть, якби, коли ви приїздите в таку місцевість, ви не зможете сидіти просто в готелі. Тобто вам все одно, да, тобто, ну, ви все одно підете, поїдете і подивитесь, ну, це, це цікаво.
Так який сенс їхати, щоб сидіти в готелі?
А, отже, що ми можемо запропонувати по автобусним турам? Тут, значить, раз на тиждень виїзд, і вони прораховані, как би, і в зиму, і весну, навіть там до наступного року.
На весь рік.
Зараз можна, зараз можна там найближчі, теж двадцять другого, чи коли там, і двадцять восьмого. От двадцять восьмого в жовтні найближчий виїзд двадцять восьмого. Ціна однакова прорахована. двадцять... От і в листопаді, тому що кожну, кожну, кожну суботу виїзд, там четвертого, одинадцятого, вісімнадцятого, тобто ви можете просто підгадати собі дату. Це коштує з Києва, якщо їхати, триста шістдесят п'ять євро на одну особу.
Угу.
От весь, весь тур. Ви сідаєте тут в автобус в Києві, проїжджаєте по всьому маршруту, проживаєте в готелях трьошках, сніданки включені, і далі ви вже повертаєтесь назад точно так же.
Ти казала, що екскурсійна програма. То також
Да, там базово включена, включена оглядова Стамбул, оглядова Анкара і Каппадокія теж там базова якась включена.
оглядова. Анкара.
Тобто, в принципі, вражень після цього такого міні-трипу у вас буде просто купа. Тобто, більше того, в Стамбулі у вас там буде два вільних дні, ви собі можете і пошопитися, і в хамам сходити, і там, звичайно, якщо не були, і на кораблику, да, це екскурсія обов'язково, там вона ще додатково додається, і ці топкапи подивитися.
І на кораблику покататися. Да? Угу.
Тобто насичена екскурсія, насичена екскурсійна програма. Ну і ціна триста шістдесят п'ять євро стандартна, як для екскурсійних турів.
І ще добра вартість така.
Нормально, да.
Так.
Тому це все можна зробити. З усієї України Виїзд може бути зі Львова, Києва і або там по маршруту ще подивитися. Ну, це вже індивідуально, якщо туристи там десь в Кривому Розі, наприклад, знаходяться, то вже підганяємо, як, як туди дістатися. Тому так, звертайтесь, можемо організувати, куди поїхати, що подивитись і взагалі як ем, трохи відволіктись від ем, нашого такого буття зараз важкого, да, і е, якось собі влаштувати трохи, трохи відволіктися.
Повсякдення, да. Дякую тобі, Олена. Тож, друзі, звертайтеся до Олени Водолазької, контакти будуть в опису під цим, під цим відео. І не забувайте переглянути відео про п'ять цікавих локацій в Каппадокії. Також поширити це відео е- і збирайтеся з друзями, з подругами, хто може поїхати, да, долучайтеся до подорожей з пані Оленою.
Да, дякую, звертайтеся, пишіть в коментарях, можливо, щось, щось, якісь питання будуть, то будемо відповідати.
Бам, Барбі, бам, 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 Барбі, я, я, бам, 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 бам.